Друзі, вітаю! Яку угоду Україна підписала зі Сполученими Штатами Америки, а також її зміст і подальші кроки української та американської сторони щодо цього питання, а також брифінг віце-прем'єр-міністрки України пані Свириденко щодо наступних документів. Про все це сьогодні йтиметься. Разом з нами наш гість Володимир Омелян, політик. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Декілька хештегів, Володимире, суть, зміст і ваше розуміння розкриває цих хештегів розкриваєте саме ви. Давайте починати.
Ну, ви знаєте, на мою думку, це така найзагадковіша і найскандальніша угода століття, дай Боже, що воно так і було. Тому що можна багато говорити про ексцентричність і непередбачуваність Трампа, але мені здається, що вони з Володимиром Олександровичем вчилися в тій самій початковій школі або ПТУ. Бо уявити собі ситуацію, коли парламент країни змушують ратифікувати угоду, яку ніхто не бачив, чи вірніше додатки до неї, які ніхто не бачив, ну це прецедент в національному праві і в міжнародному праві. Водночас я виступав і виступаю за необхідність підписання цієї угоди, за її імплементацію шляхом і ратифікації в тому числі, бо у нас насправді немає іншого варіанту. Ми або окуповані Росією, або зберігаємо стратегічні стосунки з Сполученими Штатами, які бачать важливість цій угоді.
Угу.
Можливо, до речі, ми тут це теж треба включати, що, можливо, Трамп розглядає це більше як документ підписаний, аніж змістовний. Для нього факту підпису і публікації може бути достатньо.
А це якраз наш перший хештег підписання, він вже на екрані. Що би ви хотіли і можете виділити взагалі з цього процесу підписання, який тривав не один місяць?
Ну, дивіться, попри спробу на антиамериканських настроях збудувати героїчність власної постаті, Володимир Олександрович суттєво програв по всіх позиціях. Починаючи з того, що війни взагалі не має бути, потім війна буде легкою і швидкою, ми п'ємо каву в Криму, пізніше росіяни за все заплатять, а в підсумку скандал в овальному кабінеті виявилося, що ми всім винні. От ми з цієї стадії дна зараз потихеньку, виборсуючись, намагаємося вилізти. Намагаємося, як виходить, бо це теж дуже непросто. Треба віддати належне і нашій і переговорній команді, і нашим європейським союзникам, насамперед Британії і Франції, які наполегливо відстоюють порядок денний України у переговорах з Трампом. І, слава Богу, все-таки вистачило клепки, те, що я теж неодноразово говорив, що першочергово, що ми мали зробити, найняти потужну американську юридичну компанію.
Головне і основне, на що звертаємо увагу завжди, коли говоримо про неї, і наступний хештег «безпека», можна було б додати слово «гарантії безпеки», якщо хочете, це фактично основна тема і заголовок нашого з вами ефіру і зустрічі. Чи побачимо ми їх коли-небудь взагалі?
Ну, без гарантій безпеки мають формальний і реальний вимір. Реальний вимір гарантій безпеки ніхто краще за Збройні Сили України. Нам жодні гарантії безпеки не дасть. І це наше питання нашої держави, якщо ми хочемо зберігати незалежність і розвиватися, щоб стрижнем цього розвитку були Збройні Сили. У випадку формального документу, ну, у нас був Будапештський меморандум. В нас, до речі, підписані гарантії безпеки, як там Єрмак розповідав гордо, з 27 державами світу, включно з Сполученими Штатами. Це було минулого року названо як історичну угоду між Україною і США. Чому раптом ми вважаємо, що ці гарантії безпеки кудись зникли? Якщо зникли, то як вони так підписувалися? Хто за це відповідальний з нашого боку? Якщо вони діють, то чого ми переживаємо, вимагаємо щось нове від Трампа? Він же не денонсував те, що було підписано Байденом, та він просто тихенько його сховав і робить вигляд, що його немає. Тобто підпис президента США вже нічого не значить. Тому вступ в НАТО, так, це болюча історія, що ми досі стукаємося в двері, і я починав свою кар'єру колись з МЗС ще спеціалістом другої категорії, тоді питання стояло вступу України в НАТО. Але давайте будемо теж відверті. Це важливо для інвестицій, це важливо для якогось спільного простору, але це не є жодною гарантією безпеки. Слава Богу, що жодного разу не було перевірено, так чи працює взагалі стаття 5. Бо якщо б це було перевірено в нинішніх умовах, могли б бути різні несподіванки.
Крокуємо далі. Це ратифікація. Сьогодні, 8 травня. Це все відбуватиметься, звісно, в стінах українського парламенту. Що ми ратифіковуємо? Ну, тут трішки вже зачепили, але до того моменту передували засідання комітетів, які щось опрацьовували.
Я вдячний Європейській солідарності, які все-таки змогли в комітетах вибороти важливе уточнення, що парламент ратифікує угоду виключно тій частині, яка є публічною, до якої мають доступ.
Так.
Бо складно ратифікувати загалом те, що ти навіть не бачиш. Це, знаєте, як на пустому бланку поставити свій підпис і віддати комусь, зроби з цим, що хочеш. Там, вписуй акт продажі купівлі моєї квартири, мого майна, мого життя. Ну, це такий карт-бланш доволі небезпечний. Але ратифікувати доведеться. Я так розумію, що ми цього не уникнемо. Більше того, вчора, здається, Трамп кинув якусь таку загадкову фразу, що 8 травня буде велика угода підписана з однією з держав.
Одні кажуть, що це Британія, інші кажуть, що це може бути Україна, те, що він анонсує. Для нього це важливо. Для нас це важливо в контексті отримання механізму залучення американських інвестицій і доступу до американських технологій з розробки надр.
Коли ви говорите про фракцію «Європейська солідарність», ви маєте на увазі цю саму преамбулу, про яку під час офіційного брифінгу пан Мережко говорив, та, наскільки я розумію,
Абсолютно так. Це
яка містить собі слова, що український парламент ратифіковує, але без розуміння подальших технічних угод, та які ще мають бути опрацьовані.
абсолютно вірно. Більше того, ну, насправді, от режим внесення на ратифікацію, сам хід переговорів, повноваження, які видавалися, все це створює низку підстав для подальшого звернення до Конституційного суду і визнання цієї угоди, вірніше, її ратифікації недійсною. Я не знаю, для чого це автори так роблять, можливо, це спеціально, чи вводять в оману американську сторону, чи американській стороні байдуже взагалі, чи воно буде працювати, важливо мати фотографію з угодою. Життя покаже, але я вважаю, що коли ми говоримо, що в Україні немає диктатури чи автократії, то я не втомлююся повторювати, що в Україні давно вже немає демократії.
Зрозумів, я одразу зараз буду... Ну, по-перше, коли я говорив про пана Мережко, це був спільний брифінг його та пані Свириденко і Тарас Качка також брав участь в ньому. Перша віцепрем'єрка, міністерка економіки. От зараз цитата, і ми перейдемо до наступного хештега. Для запуску фонду потрібно доопрацювати на технічному рівні низку інших документів, які вже не будуть потребувати підпису з боку представників уряду, ратифікацію ВР. І дуже важливо нам, аби сьогодні парламентарі саме в цей день підтримали угоду. Далі величезний шмат роботи, сказала пані Свириденко. І от якраз наступний наш хештег – це наступні угоди. Ми пам'ятаємо, одна з них – це про фонд, друга – це про генеральне партнерство, так коротко, та, описують саме ці технічні угоди. Буде дві компанії з боку України і Сполучених Штатів Америки. Фактично вони, і от далі постає питання, що представлятимуть інтереси фонду, прийматимуть рішення спільно, кому виділяти інвестиції, кошти, за якими звертатимуться, як каже пані Свириденко, учасники ринку, видобування і так далі.
Ну, я був би настільки оптимістом, що тут же ні уряду, ні парламенту не потрібно. Очевидно, парламенту буде необхідно внести зміни до низки законів, починаючи з базового закону про бюджет.
Угу.
І я би радив всім урядовцям і парламентарям приготуватися, бо саме це було улюбленою історією НАБУ проти мене на прохання Андрія Борисовича Єрмака у 2020 році, коли щось там було погоджено і щось там було не погоджено з парламентом і з законом про бюджет.
Так.
Щодо інших моментів, вкрай складно зараз сказати, як буде функціонувати ця угода. На якій базі, як це все буде виглядати, бо всі ці рентні платежі – це поки що мізер.
І яким чином ці інвестиції збройні Сполучених Штатів будуть повертатися у вигляді рентних платежів, це відкрита теж історія. Яким чином будуть проводитися консультації, чи узгодження цих нових інвестиційних проєктів не загрожують нашій європейській інтеграції? І хто буде представлений з українського боку? Бо якщо з українського боку будуть знову представлені друзі і родичі Єрмака, ну, це вкрай ризикова історія, бо я не пам'ятаю жодного успішного проєкту Андрія Борисовича з 2019 року, який би закінчився перемогою для України. Все, чим він займався, закінчилося фіаско і катастрофою.
Перейдемо більш детальніше до фонду. Значить, що каже ще пані Свириденко, це такий, до речі, така широка комунікація, нарешті, знаєте, як ми часто про це говорили, що там з суспільством, тим більше з тими, кому належать надра і ресурси, та згідно Конституції треба комунікувати цю історію. От, будь ласка. Значить, про те, що фонд сам нічого не видобуватиме, ми вже зазначили. Ще що сказала пані Свириденко. Єдина є умова, якщо фонд вам відмовив, не бачить зацікавленості в цьому проєкту, який ви хочете зреалізувати, ви звертаєтесь за пошуками фінансування до інших інвесторів, але умови, які ви їм будете пропонувати, не можуть бути суттєво кращими, ніж те, що ви пропонували фонду. А яка різниця будь-якій зацікавленій стороні, яка хоче видобувати? Вона ж сама вирішує, що краще кому пропонувати і з ким співпрацювати. Правда? Чи це ми вже якось втручаємось в ринкові якісь певні механізми?
Ну, мається на увазі, щоб американські компанії не були дискриміновані на українському ринку. Тому що, умовно, Україна каже, в нас є перспективна ділянка, ми оцінюємо інвестиції в неї там в мільярд доларів і вимагаємо це від іноземного американського учасника на певних етапах. А американці відмовляються, кажуть, ні, це висока ціна, плюс руда бідна, ми не отримаємо необхідного економічного ефекту від цього. Маржинальність буде або взагалі відсутня, або дуже низька. Нас це не цікавить. Тоді Україна йде до умовно якогось офшорного інвестора. Ну, ми любимо Кіпр, та ми любимо зараз Об'єднані Арабські Емірати, В'єтнам. І кажуть, дивись, тут за 100 мільйонів доларів можна взяти це родовище. Ти от проінвестував 100 мільйонів, і воно твоє. Ну, це дискримінація, це непорядно і це нечесно. Тому і про це йдеться в цій угоді, що умови мають бути рівні. Якщо українська сторона прагматично оцінює цей інвестиційний проект, вона має ця оцінка базуватися на якихось реальних критеріях. І вони мають бути однакові для всіх учасників.
Деталі, реальні критерії, багато позицій, на які ви вже зважили в нашій зараз розмові станом на ці хвилини, Володимире, і це наступний хештег «Корупція». Фактично, от видається так, що Сполучені Штати Америки, підписуючи угоду і беручи безпосередню участь через представництво своєї компанії, та пам'ятаємо, яка буде зареєстрована, до речі, в Делавері, здається, і абревіатура DSC, точно не пам'ятаю назви, тут не пригадаю, перепрошую.
Вони хочуть, розуміючи рівень корупції в Україні, контролювати процеси, які стосуються, пов'язані так чи інакше з фактично головними багатствами нашої держави.
Ох, ви знаєте, я думаю, що найкраща відповідь щодо боротьби з корупцією є слова самих антикорупціонерів і журналістів-розслідувачів, зокрема Михайла Ткача, що за часів Зеленського корупція значно зросла, і більше того ніхто не реагує. Я не думаю, що нас врятують американці від корупції. Більше того, нас не врятували антикорупційні органи, які ми витратили мільярди, якщо не десятки мільярдів, і аудит яких довів таку слабку задовільну оцінку їхньої діяльності. І цим ми не можемо себе втішати. Тому, на мою думку, антикорупціонери в першу чергу би зараз мали не волати корупція, корупція, а серйозно поговорити з НАБУ, САП, ВАКС і НАЗК. Хлопці, а чому так відбувається, що нічого не відбувається? Я переконаний на 200%, що якщо би одразу були ліквідовані ключові схеми в державі, на митниці, в податковій, в енергетиці, в оборонці, наступники би кожному умовному Андрію Борисовичу казали, що ми не будемо цим займатися, бо нас посадять. І почали працювати би чесно. Хтось більш чесніше, хтось менш чесніше, але точно би такої вакханалії корупції, як зараз, би не було. Але цього чомусь не люблять роботою займатися. А от кричати про цю корупцію, то дуже-дуже легка справа, бо жодної відповідальності і ніхто не хоче брати на себе роботу. Тому я дуже сподіваюся, звичайно, що з врахуванням американського чиннику в нас зникнуть ключові корупційні схеми, але я б не був настільки аж наївний, бо я бачу дуже багато регіонів світу, де працює американський капітал і де корупція в рази більше за українську.
Будемо говорити зараз трішки під завісу нашої зустрічі сьогодні про те, хто підписував з американського боку головний документ. Знаєте, не хочеться вже про паради і так далі, тому подібне, про це вже все сказано. Це пан Скотт Бессент, і це наш наступний хештег. Він під час слухань в Конгресі чергових на жорстке, ну як, на правильне запитання про те, чи вважає Путіна злочинцем, відверто, впевнено відповів: так, Путін злочинець. Але, каже, говорити треба з іншого боку. Про що це?
Це ні про що не значить насправді. Ви знаєте, наша ментальність полягає в тому, що ми дуже любимо образність мовлення і можемо з якимось одним словом навіть прожити все життя, пишаючись, насолоджуючись, надихаючись ним. Ми повинні нарешті стати прагматиками. Якщо ми отримали від адміністрації Трампа ще 100 F-16, ще 20 Петріотів, ще кілька мільйонів боєприпасів, інші необхідні нам речі, в тому числі військові технології, значить супер. Значить, ця адміністрація краще з адміністрацією Трампа.
А якщо це просто заяви, ну, на фоні мовчанки інших, він сказав, що це вбивця, потім відмовиться від своїх слів, або забуде про свої слова, або скаже, що це другий партнер позавтра. Ну, це не має жодного значення, ми не повинні на це відволікатися.
Зрозумів, Володимире, дякую вам за ваш час. 15 проєкту «Хештег без питань» минуло надзвичайно швидко і наповнено.
Дякую вам.
Дякую за те, що долучились до стріму. Володимир Омелян, політик, був з нами на зв'язку. Друзі, вам подяка за лайки. Також підписуйтесь на YouTube канал Влада Волошина і не забувайте натискати дзвіночок, аби не прогавити наступних зустрічей. Слава вам і слава Україні!